Є інформація, що Збройні сили України поступово витісняють російські окупаційні війська поблизу Добропілля, що на Донеччині. Про це повідомили в оперативно-стратегічному угрупованні військ Дніпро. І, за словами речника, найактивнішим напрямком залишається Покровським. Якщо говорити щодо Куп'янського напрямку, то там бачимо також, що росіяни намагаються будь-що закріпитися. Власне, йдеться про місто Куп'янськ, обходять місто з північного сходу. Ну і за словами речника, Куп'янський напрямок зараз схожий на Покровський, тільки в меншому масштабі. Хотіла вас запитати, чи погоджуєтесь ви з його думкою і чи варто очікувати найближчим часом переломних подій як на Донеччині, так і на Харківщині?
Ну, взагалі тут, напевне, варто про кожний напрямок окремо обговорити, бо кожен з них має по великому рахунку свою специфіку. Добропільський напрямок, ситуація, яка там склалася, скажімо, з однієї сторони росіяни мали успіх в плані заходу в тили Збройним силам, але не змогли перетворити це в плацдарм наступу і не зуміли ефективно там закріпитися. Отже, частина їх потрапила в оточення, частина намагається утримати ті позиції, які зв'язують їх з окупованими територіями, і інтенсивність і активність бойових дій зараз відбуває умовно в районі чи на підступах населеного пункту Маяк, який, по суті, всі розглядають як такий, що якщо Збройні сили його займуть, то буде і друге оточення, по суті, навіть не оперативне, а все-таки буде дійсне оточення росіян в ще одній локації. Взагалі потрапляння в оточення російських військ на Донецькому напрямку, коли Путін заявляв на весь світ і акцентував Донецьким напрямком як найбільш для нього успішним, Путін на цьому завжди концентрував увагу в переговорах на міжнародній арені. Він це висував як аргументом того, що от на Донеччині вони наступають. Що, по суті, коли російські війська потрапили в оточення і потім, коли були кинуті величезні сили і ресурси на те, щоб розірвати оточення або розширити лінію їхнього заходження, то, по суті, це призвело до того, що зламало цілу політичну програму, політичну кампанію росіян. І ми зараз спостерігаємо, що весь інформаційний акцент вони хочуть сконцентрувати навколо Покровська і, власне, також концентрацію їхньої інформуваги чи пропаганди навколо Куп'янська. Це дуже важливо, оскільки Росія має надзвичайно сильно розвинуту пропагандивну мережу, і так чи інакше, через соцмережі, через політиків міжнародного рівня вони Мають можливість зараз, і з цим треба рахуватися, скажімо, озвучувати свою інформацію інколи в такий спосіб, який би здавалося, що вони не мають до цього прив'язки, і в такий спосіб хочуть прив'язати до цього увагу і десь довіру. Власне, і якщо ми оцінюємо ситуацію на Покровському напрямку, Покровсько-Мирноградський, насправді, бо це один єдиний район оборони, то для Путіна зараз там вкрай важливо створювати картину безперервних мікроуспіхів. Для чому я кажу мікроуспіхів? Для того, щоб дійсно оперативно чи стратегічний прорив зробити вони не можуть, але власне на картині мікроуспіхів вони будуть розганяти через свою пропагандивну машину власне відчуття створення такого масованого чи загального успіху, але я повторюсь, це в їхній парадигмі сприйняття успіху на Покровському напрямку. Тому ми бачимо зараз і Новопокровський, і Новопавлівський величезну кількість ворожих праповтиків оцих. Ми бачимо, наскільки вони спалюють свої спеціальні війська, ті ж самі диверсійні групи, диверсійно-розвідувальні групи. Чому я кажу, що це спеціальні війська і варто відрізняти від малі піхотні групи, які десь мають прохід, тому що диверсійних груп завдання це коригування артилерії, це створення, скажімо, радіоперешкод, створення напруження в тилах противника. Це, як правило, висококласні фахівці, їхнє завдання відстежувати переміщення військ. А якщо вже й проводити якийсь вогневий контакт, це в окремо взятих випадках для якогось спеціального завдання, там знищити командний склад, керівний склад чи якийсь арсенал. Але якщо ДРГ, бійці диверсійно-розвідувальних груп, фахівці застосовуються як малі піхотні групи чи застосовуються як звичайні бійці, ну це насправді спалювання фахівців, яких замінити далеко не так легко, а інколи і неможливо взагалі, тому що на підготовку бійця реальної диверсійно-розвідувальної групи витрачаються не просто місяці, а інколи й роки. І такі фахівці бувають інколи й штучними, але, як ми бачимо, для штучними мала кількість маю на увазі. Але, як бачимо, саме там для росіян це настільки принципово, що вони готові цим ризикувати. Ну і окрім того, якщо ми говоримо про Куп'янський напрямок, ну тут ми розуміємо, що там противник переслідує ряд цілей.
Це взяття під контроль правого і лівого берега річки Оскіл. І насправді так, ну, звичайно, для них Куп'янськ важливо, тим паче інформаційному просторі, але насправді для них значно важливіше взяти під контроль Куп'янськ-Вузловий, желізнодорожну станцію, яка за об'ємами перевезень, по суті, поступалася тільки Харкову, але через Куп'янськ-Вузловий саме пролягала желізна дорога, яка зв'язувала Білгородщину, Воронежчину, Курщину. Тобто це желізна дорога, яку вони хочуть вкрай використовувати для своєї логістики, для своїх перевезення сил, військ і засобів. Тому, звичайно, вони будуть докладати усіх зусиль там, щоби взяти під контроль оцей, власне, напрямок. Ну і окрім того, для них чим важливо Оскіл, річка Оскіл, Оскільське водосховище, яке частково забезпечує водою і Краматорсько-Слов'янську агломерацію. Ну і окрім того, не забуваємо, що Оскільське водосховище – це серйозна водна перешкода довжиною 80 кілометрів. І, звичайно, що противник хоче хоча б по лівому берегу водосховища вибудувати лінію оборони, тому щоб на Харківському напрямку частину своїх військ перенаправити, наприклад, на Вовчанськ чи на Ізюм, для того, щоб і там спробувати розтягати лінію фронту з розрахунку на те, що у них просто більша кількісна армія. Ну, але, звичайно, що ці напрямки, навіть оці ж три, що ми з вами щойно обговорювали, це напрямки, про які ми вже говоримо декілька років. Тобто противник топчеться там, де, по суті, з чого вони й починали свої наступальні стратегічні кампанії, де, попри всі спроби змінити, адаптувати, коригувати стратегію для того, щоб досягнути результату, як такого оперативного чи стратегічного результату по сьогодні там немає.
Пане Іване, хотіли б також обговорити з вами і нещодавню заяву президентки Молдови Майї Санду. А саме вона дописує про те, що Ерефія може готуватися до нападу на Одеську область. Плацдармом для цього може стати якраз таки Молдова. І знову ж таки вона говорить про те, що це може статися, якщо проросійська партія виграє на майбутніх парламентських виборах. Росія вже витрачає дійсно сотні мільйонів євро на купівлю голосів, і вибори відбудуться вже зовсім скоро, а саме 28 вересня. Ну а Майя Санду переконана, що Молдова стане плацдармом для вторгнення, якщо її контролюватиме Росія. Тож, як ви вважаєте, чи має Росія дійсно достатні ресурси для відкриття нового фронту проти України, до прикладу, з території Молдови, і яку роль у стримуванні такого сценарію можуть відіграти Румунія та НАТО?
Ну, дуже правильно сказано, тому що для росіян насправді Молдова є цікавість, але для них набагато важливіше створити загрозу для Румунії. І для Румунії, тому що Румунія – це один з центрів нафтовидобутку в Європі, і Румунія – це один з логістичних шляхів поставок озброєння в Україну. Румуни навіть будували в свій час там достатньо хорошу логістичну дорогу, особливо в той період, коли, скажімо, поляки перекривали кордони з Україною, і частину тоді логістики переорієнтовувалась. Ну і ми розуміємо, що і румуни були зацікавлені в тому, щоб працювала така транспортна артерія, оскільки це додаткові надходження саме в їхній бюджет. Ну і тепер також це є країна НАТО, де, скажімо, Росія не змогла досягнути політичної перемоги, успіху. Ми знаємо, що там на попередні вибори, що були в Румунії, всіх проросійських, власне, політиків арештували були одним пакетом. В доказовій базі теж були мільйони доларів, які Росія закинула туди для скупу голосів. Пам'ятаємо цю всю історію. Тобто, все-таки план дій десь приблизний, який не могли втілити в Румунії, росіяни хочуть втілити в Молдові, тим паче там є, скажімо, є та ж сама територія невизнане Придністров'я, яке створює для Молдови загрози. Окрім того, Росія в Молдові давно хитає ситуацію. Пригадуємо, як там вони привозили автобусами і літаками з Росії аля виборців. Між іншим, досить цікавий факт. Я думаю, що українці суттєво допомогли Молдові і можуть допомогти, якщо, скажімо, наші безпілотники літатимуть над російськими аеродромами, тому їм буде не до перевезень і не до, скажімо, один зі шляхів фальсифікації росіянам може достатньо серйозно обрізатися. Ну і окрім того, не забуваємо, що Молдова для Путіна ще важлива в тому плані, що він через оцих політиків, там як була Гуцул, так, одна з таких проросійських політиків, яка, я там, наскільки знаю, зараз перебуває під слідством, а отже, Росія боїться, що, скажімо, всі оці їхні зловживання фінансові і так далі можуть зараз бути розкритими. Для Путіна це апріорі не потрібно. Так що, якщо говоримо про Молдову, це ми маємо розглядати як один з напрямків ескалації Росії проти країн Європейського Союзу. А як ми бачимо, що зараз які вторгнення Росія робить в набагато стабільніші країни Балтії чи Польщі, чи навіть Скандинавії, то в Молдові, де є по суті сильно розвинута російська агентура, де росіяни вже неодноразово апробовували різні способи розхитування ситуації, звичайно, вони постараються це зараз використати. І те, що президентка Молдови говорить, це теж позитив, це правильно, і вона на цьому має акцентувати для того, щоб і була підтримка від світової спільноти. Це теж немало значимо, немало важливо, особливо на момент, скажімо, фіксації проведення виборів, щоб фіксувалися оті всі негативні прояви, які російська виборча система вміє втілювати не тільки в себе, але і за кордоном.
Пане Іване, знаєте, ще наостанок про приємне хотіли поговорити, про вибухи в Криму, до прикладу, адже в окупованому Севастополі зночі також до ранку, 24 вересня, лунали вибухи. А от окупаційна влада стверджує про роботу протиповітряної оборони до ранку. Хотіла вас запитати, чи може така інтенсивність атак на Севастополь означати підготовку України до вже більш масштабних операцій в Чорному морі? А ще цікаво, адже ми з вами ще не обговорювали це, і вашої думки щодо підводного дрону «Толока», щодо його потужності, і чи дійсно такі дрони можуть суттєво пошкодити чи то Кримський міст, чи то порти на території Російської Федерації?
Дуже цікаве запитання, і, напевно, розпочну з кінця вашого питання. Ну, не впевнений, що пошкодити міст можуть, але, скажімо, завдати певних руйнувань чи вивести з ладу якусь частину вузлів, які забезпечують функціонування моста чи портів, можуть. Звичайно, якщо толока підловить, скажімо, російський корабель, завантажений боєкомплектом, і це призведе до додаткової детонації, воно, звичайно, збільшить кількість руйнувань. Але те, що все неспроста, хоча б, скажімо, в тому плані, що відпочинаючи з неділі, Україна в Криму знищила, якщо я не помиляюся, 5 гелікоптерів і 5 літаків. А це величезна кількість, навіть якщо в фінансовому вимірі коштів. Гелікоптер в середньому це 15 мільйонів доларів, а літак, ну, там від 30, 50 і далі. Тобто бачимо, які втрати, особливо якщо враховувати, що знищувалися ті російські Б-12, це, по суті, літаки, які використовуються, вони дуже дорогі, між іншим, ну, не самі літаки, начинка у них, бо вони відслідково мають, ну, в тактико-технічних характеристиках у них записано в функціоналі відслідковування підводних човнів. Ну, ми розуміємо, що тут, напевно, стояло питання не стільки відслідковування підводних човнів, як вони займалися контролем акваторії Чорного моря. Між іншим, це складу, цей аеродром Кача, Саки, Джанкой, це всі, скажімо, знаходяться з західної сторони півострова Крим, тобто це ті аеропорти, з яких росіяни завдавали ударів і шкоди нам в районі Одеси, Миколаївщини. Тобто ми бачимо, що є певна стабільна тенденція, особливо зараз, коли там наші ще й знищили С-400 систему, комплекс, і знищили радіолокаційні станції. Тобто так виглядає, що ми, я не скажу там якась секретна операція, бо всі операції є таємними по своїй суті, так? Якщо вона стає відомою, вона вже не є як така, так? Це вже можна говорити, що операції завдано серйозної шкоди. Ну, але тим не менше, і стоятиме питання, чи її варто втілювати, якщо про неї всі знають, особливо противник. Але в будь-якому випадку ми розуміємо, що якась концентрація, швидше за все, сил росіян була під якісь конкретні завдання, зокрема застосування авіації, скажімо, авіації з дуже вузькопрофільним функціоналом. Тобто у них точно стояло якесь завдання, якщо в тих самих Б-12 їх на весь Крим там 5 чи 6, ну тобто два виведені з ладу, це ми можемо говорити там чуть не 40% від усього повітряного флоту Б-12 для них. Це болюча тема, втрата, тим паче вони і не випускаються в Росії. Тобто тут ми можемо говорити про якийсь системний підхід з метою превентивних заходів, власне, залучення росіян для проведення якоїсь операції тактичної, чи все-таки процесу їхнього накопичення військ для підтримання, скажімо, і ресурсів, підтримання російських окупаційних сил на материковій території України. У будь-якому випадку це завжди ми можемо говорити позитив, бо знищені ворожі літаки, знищена ворожа інфраструктура аеродромів, причому системно, свідчить про те, що вони все-таки не можуть довести до необхідного рівня і потреби протиповітряний захист саме їхніх військових частин у Криму. Якщо це додатково сюди додадуться російські порти, які контролює Росія, вони не російські в Криму, це українські порти, які контролює Росія, або додасться оцей їхній Керченський міст, ну тут тільки ми можемо аплодувати. Хоча, знову ж, я би не хотів би наперед забігати чи, скажімо, мати якісь дуже оптимістичні уявлення про те, що там Кримський міст от завтра впаде. А як впаде, ну це буде приємна несподіванка. Я перший, хто буде озвучувати, що я помилявся. Але, тим не менше, стан справ все-таки швидше до реалістичного саме такий.